Всім привіт! Хто ще мене не, <laughs> з ким я ще не здоровкався сьогодні. Значить, як обіцяв в попередньому відео, зразу я вам і друге, точніше, слідуюче відео. Значить, була така ситуація. Зазвичай в інтернеті я сиджу вночі, ніхто не мішає, не надзвонює. І цього разу було так само. І в нас була така унікальна. Не, не так. За ту ніч було кілька таких гарних пропозицій. Люди пишуть, ну, зазвичай вночі не дзвонять. І хтось там завдаток кинув, хтось не кинув. Ну, коротше, так все файно, файно, файно. І в нас була така супер-пупер рідкісна запчастина. І тут навіть не запчастина, то можна сказати вузол. Ну, неважно. Значить, хто знає, хто не знає, коляска, нова коляска від кросового Урала. Уявляєте? Ну, собі хто знає, то там знає, хто не знає, можете загуглити. Це зовсім не така коляска, як оце. То така фігня, коротше, рама з колесом. Але вона унікальна тим, що ті коляски, коли приходили в ДОСААФи на той самий мотокрос, вони з заводу були дуже делікатні. І їх вдосконалювали, переробляли. Ніхто там про красоту не думав. На той час в доступі в хлопців була тільки сварка електрична, і то все сваркою різалося, варилося. Коротше, якщо воно вже було беушне, користоване і на заїздах, на кросі, то ті коляски були варені, переварені. А то новенька коляска. Ну, там коляски, я ж кажу, там нема що сказати, хто знає, там крило, правда, ну не таке зовсім. І оце типа рама, і тако загнути, щоб руками триматися. І там підлога з такої сітки. І все, оце коляска. Але ж вона супер-пупер, а ще оригінальна, не чепана, не варена. Вот. І ціна була смішна. І пише клієнт, все, висилай, трасті-басті, нема питань, я на другий день на Нову пошту посилочку відправив. І ще він дуже спішив. Головне, знімай, зніми оголошення, зніми оголошення, я забираю точно. Та добре, я оголошення зняв, відправив. Посилка, бачу, вже посилка в нього на відділенні. А він не забирає день, два, три, п'ять, дзвоню, кажу: "Слухай, там вже платне збереження буде". "Я заберу, я заберу". І потім перестав брати трубку.
Я беру з іншого номера, дзвоню, додзвонився. Кажу: "Чоловіче, що ти? Та чуєш, та ти мені вислав металолом, та ти бачив, яке воно?" Ну, який металолом? Воно лежало, я знаю, років зо 40 в дядька десь в сараї. Звичайно, що трошки поржавіло, хоча там нема що гнити, там тільки крило було. Вот. Ну, краска, так, знаєте, вже трошки поржавіла. Там для мотокросу ніхто там їх не вифарбовував. Грунтовки, шмальньовки, ну, просто покрашене. Але він бачив фото, бачив відео, ціна була невисока. Ну, то було так задумано, я просто тоді ще не знав. От. І почав всякати. А вона така сяка, вона гнила, страшна, ржава. Кажу: "То ти будеш брати чи ні?" "Я ще подумаю". Кажу: "Та вже куди думати, там же збереження платне пішло". От. Ну, я подумаю. Ну, подумаєш, я вже потім дзвоню до нього на другий день, він думає, ну, не бере трубки. Значить, пішов я на пошту, а на пошту тоді ще я не знав тих всіх нюансів, тільки нова пошта відкрилася. І мені кажуть, що повернення тієї рами, тієї коляски, порахували, вийшло мені повернення її більше, ніж вона коштує. Уявляєте? <laughs> Тобто, який сенс її, вже те, що я її купив за якісь гроші, то вже махнув рукою. А оплатити пересилку її туди, там ще пара днів було збереження платне, назад виходить дорожче, ніж ми договорилися з тим чоловіком. Що я роблю? Я на телефон і обдзвонюю всю ту сторону. Я не пам'ятаю, той замовник був, чи то з Шепетівки, чи то з Житомира, чи з Вінниці, ну, коротше, от з цих країв. От. Я на телефон і давай, хто десь щось в мене колись до мене звертався по мотосправі. Дзвоню. Ну і до одного, та ні, каже, мене там, то в мене один мотоцикл, другого, третього, попадаю на такого самого, як сам. Кажу: "Чоловіче, рідкісна штука. Согласен, да, звісно. Дивись, кажу, я тобі віддам її за пів ціни. Просто жалко, бо, кажу, якщо ти в мене її не купиш, ми з тобою не договоримося, то я її просто подарую пошті, її там десь на утилізацію здадуть". Вот. Кажу, тобі буде цікаво, і мені хоча б пару рублів вернеться, то навіть не вернеться то, що я за нього купив. Вот. Бариги, перекупи, ну, але от вам історія. Вот. Той чоловік каже: "Слухай, а той, що в тебе не заказав, не такий такий?" І фамілію називає. Я дивлюся в накладну з Нової пошти. <laughs> Точно, кажу, він. А, каже, він славиться таким, він таке робить. А каже, він тобі ще не дзвонив, не казав ціну меншу? Кажу: "Ні, не дзвонив".
Виявилося, що той, до кого я подзвонив, він буквально там 30 кілометрів з чимось від того місця. Я замовив переадресацію, так як ми договорилися за півціни, пішла та коляска до того чоловіка. Ну, ніби все, вся б історія, але історія має продовження. Пройшло місяців 3, дзвонить до мене якийсь номерок, каже: "Слухайте, ви там були в інтернеті і продавали таку-таку коляску". Кажу: "Продавав". А <clears throat> я якраз мав настрій полялякати, і час мав, саме головне, полялякати, то в мене майже завжди є настрій, а от часу часто не вистачає. І розказую, кажу: от, блін, подзвонив такий, не знаю, щоб мене не забанили, і резинове изделие. І кажу, отак заказав, і отак мене підвів, і я от мусив віддати, і добре, що мене там чоловік виручив. І от кажу, блін, і бачив я десь таке діло, і ну, коротше, я не хочу, не вмію запікати, то не буду матюкатися. Ну, постараюсь не матюкатися. От. <laughs> А той чоловік сміється, каже: "Чуєте?" <laughs> Каже, то те резинове изделие мене попросило до вас подзвонити, бо вже якби він не має як до мене подзвонити. Йому, каже, коляску таку треба. То кажу, хай поцілує себе, якщо дотягнеться. <laughs> Ну, я не поцілую, але, ну, ви порозумієте, що я міг йому сказати. Кажу, все, нема. А хто, каже, її купив? Та кажу, купив якийсь чоловік там недалеко від вас. Він починає перечисляти, хто саме. Кажу, я не пам'ятаю, не знаю, накладної давно вже не зберіг. Та й в мене, певне, її не було, бо я то переадресацію там написав. Цього. Отака історія. Так що не все воно так просто в тій справі, в торговлі. <laughs> Бувають такі приколи. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, щастя, здоров'я, чистого неба над головою. Сьогодні в нас небо далеко не чисте, таке страшне. Три тривоги було за день. І то ще, як то кажуть, ще, і що не вечір, як кажуть москалі, хрен їм в сраку. Ой, вибачте, фу, бляха. Все, бувайте здорові, бо я щось починаю матюкатись. Всього вам хорошого, хорошого настрою. Хто дивиться мої відео на ніч, спокійної ночі, приємних снів. Бувайте здоровенькі.